Здорова конкуренція та державні гарантії, розвитку ринку деревини та переробка деревообробних відходів – основні питання, які обговорювалися на нараді, присвяченій проблемам та перспективам розвитку лісового господарства в області. До Вигодського лісового господарства з'їхалися науковці, депутати, керівники лісгоспів та громадські активісти. Як відбувалася дискусія і про що домовилися її учасники, знають наші кореспонденти.
На початку наради її учасники відвідали лінію переробки деревини, побачили, як вирощують майбутній ліс. Саджанці сосни, смереки та модрини незабаром будуть висаджені на місцях зрубаного лісу.
Прикарпатський регіон має конкурентну перевагу – це ліс. І ми маємо все сьогодні зробити для того, щоб цю конкурентну перевагу повернути на благо Україні і на благо краю. І тому ми маємо думати, яка система лісового господарства і деревопереробки має бути така, щоб ми конкурували з великими доходами і з великими перспективами не тільки на ринку України, а й на ринку світу.
За словами Анатолія Матвієнка, для розвитку лісового господарства, окрім галузевих проблем, зараз потрібно насамперед вдосконалювати податкове законодавство, змінювати державну політику щодо інвесторів та виробників, зробити термінове розмежування галузевих функцій та бізнесу.
Ліс це надбання всієї України. І тому має бути єдина державна політика лісу, незалежно від того, в якій власності, приватній чи галузевій він знаходиться. Ми маємо розуміти, що інвестиції прийдуть тільки тоді, коли буде державна гарантія сировинної бази під цю інвестицію.
Учасники наради стверджують, карпатський ліс був, є і буде. Для цього використовують новітні технології вирощування посадного матеріалу, який адаптований під сучасні кліматичні умови.
На жаль, ідуть аномальні зміни клімату, і ми практично не маємо весни. Йде зима, літо. Тому ми мусимо вирощувати садний матеріал такий, який міг в горах прижитися. Багато робиться, багато ще буде робитися для цього, для того, щоб зберегти Карпати для наших дітей, для наших внуків. Ми маємо в області 185 тисяч гектарів заповідних лісів. Треба більше чи не треба, треба вивчати питання, питання дискусійне. Суспільство має на це дати відповідь, на це має дати відповідь експерти. Бо ліс має виконувати функцію не тільки природоохоронну, але, безумовно, ліс має виконувати функцію і економічну.
Сьогоднішня нарада відбувалася напередодні виїзної колегії Державного агентства лісових ресурсів України. Вона відбудеться 7-8 вересня на базі Вигодського лісгоспу. Окрім фахівців з України, до нас приїдуть науковці Європейського інституту лісу, експерти з Польщі та Словаччини. Результатом роботи колегії стане дорожня карта розвитку Карпатського регіону.